одинадцятого січня Міжнародний день дякуємо. Ми дякуємо.
Дякую батькам за те, що вони дали мені життя та виховання.
Дякую З С У за те, що ми ходимо до школи.
Дякую батькам за те, що мене турбуються.
Дякую моїм рідним за все те, що вони мені дали.
Я дуже дякую своїм батькам за те, що я родилась.
Дякую своїм батькам за те, що я живу в чудовій сім'ї.
Дякую своїй родині за те, що вона в мене є.
Дякую З С У за те, що ми можемо спокійно спати.
Дякую З С У за те, що вони оберігають нашу країну та наші домівки.
Дякую моїм друзям за те, що вони в мене є.
Дякую.
Дякую моїй мамі за моє виховання.
Дякую вчителям за змогу вчитися.
Спасибо. Три. Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Добрий день! Сьогодні Всесвітній день спасибі.
десятий А клас Одеського ліцею номер сто тридцять каже всім
дякуємо!
Ми дякуємо З С У за новий ранок, день та за те, що ми можемо вчитися.
Я хочу сказати дякую вчителям за те, що вони дарують нам знання. Дякую мамі за те, що виховувала мене в щасті та любові. Дякую батькові за, за безумовну любов.
Я дякую своїй сім'ї за те, що вони в мене є, і за те, що кожного ранку вони дарують мені посмішку.
Я хочу сказати дякую З С У за те, що кожен раз продвигають нашу країну к перемозі.
Я хочу сказати дякую Маріні Борисівні за те, за все.
Дякую вам всім, діти, за те, що ви є в моєму житті.
Вітаю із Всесвітнім днем спасибі. Зі свого боку хочу подякувати батьків, які завжди були поруч зі мною та навчили життю. Хочу подякувати свою старшу сестру, яка навчила мене цінувати себе і відстоювати. Хочу подякувати кращого друга. Саша, дякую за те, що був зі мною поруч у найскладнішу хвилину і продовжуєш у веселу. Хочу подякувати своїх друзів за те, що були поруч і надали мені чудові хвилини життя. Віка, Ірина, Настя, Таня, Нікіта, Юля. Дякую.
Дякую своїм батькам за те, що підтримують мене у всіх моїх починаннях, ніколи не дають опустити руки та завжди підтримують у будь-якій ситуації.
Я хотів би подякувати нашим військовим за все те, що вони роблять, за їхні старання, за те, що вони стоять, стоять за нашу незалежність, стоять за нашу свободу. Я дуже їм вдячний, що вони боронять нашу неньку Україну, що вони хочуть, щоб ми жили вільно, щоб у нас було гарне майбутнє, за те, що вони захищають свою честь, честь своєї країни, за те, що вони захищають свої родини, своїх рідних, своїх близьких. Я дуже їм вдячний за все те, що вони роблять. Дуже вам велике дякую.